Святий Миколаю, це я, ти впізнав? Маленький юнак з України. Згадай, ну я завжди до тебе писав, і ти приходив в мої стіни. Уже твоє свято приходить до нас, і знаєш, я також прошу, хоч вірю, у тебе обмежений час, що я свою просьбу приношу.
Я знаю, ти чуєш, я вірю, а вже ж, ти дивишся мою анкету. Прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталися через ракети.
Будь ласка, ти знаєш учинки людей і знаєш, хто чемний й не дуже. Зайди у лікарню, де сотні очей чекають на тебе, мій друже.
Прийди там, де хворі, де диспансери, дім, в якому біда безпросвітна, де пусто, нема розмальованих стін, і доля така непривітна.
Візьми подарунки, мішок мандарин, я більше просити не смію, і на схід віднеси, де залишився син, що втратив останню надію.
Прийди і в Росію, і їй покажи, найперше її президенту, що мою країну в спокої лишив негайно від цього моменту.
Я чула, ти в підвали зібрався піти. Іти і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди і встигни зайти до Херсону, у Харків, у Суми, зайди у Кривий Ріг, а я вже тебе почекаю, бо сотні чекають без рук і без ніг. Відвідай їх всіх, Миколаю.
Прийди з Запоріжжя, Дніпро Сосу, Тернопіль і Львів, і Одесу. І в кожному із міст подарунок неси, у тебе ще зимові колеса.
Святий Миколаю, ти чуєш мене? Ти бачиш на своєму екрані? Я знаю, що лист мій тебе не мине, надіюсь, попаде у сані.
Не сприймай ці слова як образу. Україна в такому стані, ти прийди до дітей Донбасу, передай і для них вітання.
Святий Миколаю, мене не забудь. Ти ж бачиш, я дивлюся в небо. Надіюсь, листа тобі віддадуть, а ти вже все зробиш, як треба.
Підписую лист, і стікає сльоза. Кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш, і скінчиться війна.
Миколай не втрачає довіри. Миколай завжди у формі і в цей рік, як ознаку вірності, одягає військову форму. Я зустрівся із ним на дворі, зав'язалася з ним розмова, хоч і мав він дарунків гори. Ось така пішла в нас мова.
Говорили про все на світі, заливалася з ним сльоза, бо писали маленькі діти, що просили вернути мам. Не просили книжки і казки, не були там дитячі мрії, бо залишився їх дім в Луганську і велике пусте подвір'я.
Сивочолий старець, здавалося, наче сам як дитина плакав, хоч і форма ховала неміч, та в очах вистачало знаків. Миколаю, владико, отче, подаруй Україні мати, щоб змогла усім своїм дітям їхні рани полікувати.
І цілуючи твою руку, я повірила твому слову. Наостанок прошу, як друга, верни дітям батьків додому.